Вітаю вас у Житомирі 1 жовтня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирській області звання «Заслужений вчитель України» отримали 137 працівників освіти. Завтра у стінах драмтеатру розпочнеться прийом заяв у нову поліцію. Житомиряни продовжують підтримувати 95-ту бригаду. У Житомирі визначать кращих благодійників. Про ці та інші новини далі. До Дня вчителя у стінах філармонії нагородили найкращих педагогів області. Звання «Заслужений вчитель України» отримало більше 100 працівників освіти.
У будівлі філармонії відбулося нагородження вчителів та працівників освіти. Подія приурочена до професійного свята, яке святкується кожного року у першу неділю жовтня. Вчителів відзначали нагородами «Заслужений працівник освіти», «Заслужений вчитель України» та грамотами обласної державної адміністрації.
Думаю, скільки ми нагород не вручили, скільки матеріальних заохочень не зробили, ми це неможливо ні оцінити, ні виміряти вклад кожного вчителя, вихователя, педагога, викладача, як і в розвиток кожної особистості, як я сказав в своєму виступі, так і в розвиток нашої країни.
Особливу увагу приділили вчителям, які пішли захищати Україну від ворога, який окупував частину наших східних областей. Всіх учасників бойових дій попросили піднятися на сцену, і зал зустрічав їх оваціями. Руслан Миколайчук, викладач предмету «Основи захисту вітчизни», зробив і свій внесок в захист нашої вітчизни. Зараз вчитель демобілізувався і ділиться своїм бойовим досвідом з учнями.
На теперішній час діти дійсно стали більш патріотичними, більш тягнуться до предмету захисту вітчизни, до фізкультури більш тягнуться. Також розпитують, як там було, чи вам важко, чи не важко. Діти цікавляться, і вони більш дійсно патріотичні стали. Випускники готові йти на військову службу.
Кожному після школи пам'ятається один головний вчитель, і це не завжди класний керівник. Очільник Житомирської ОДА не виключення. Він розповів нашій знімальній групі, який вчитель і предмет найбільше допоміг йому у житті.
Ось мені запам'яталося саме Ткачук Тетяна Володимирівна, це вчитель математики у школі, в якій я навчався. Хоча я вам відверто скажу, я не любив математику ніколи. Але ви бачите, як вона вплинула, що я все-таки знайшов і розкрився повністю і в певній мірі у бізнесі, де якраз числа, де якраз цифрові розрахунки мають величезне і прорахунки мають величезне значення.
Емілія Ільченко після закінчення педуніверситету по направленню пішла працювати до Житомирської спецшколи-інтернату. Жінка пропрацювала на цьому місці 35 років і отримала нагороду «Заслужений вчитель України».
Підхід має бути особливий, тому що кожна дитина є неповторною і особливою. А так як я працюю з дітьми з особливими освітніми потребами, то це вимагає ще більшого особливого підходу.
У Житомирській області звання «Заслужений вчитель України» отримали 137 працівників освіти. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
На строкову службу у жовтні-листопаді призвуть 521 жителя Житомирської області. Про це йдеться в розпорядженні Кабміну за 23 вересня. Зокрема, до Збройних сил України призвуть 191 чоловіка, в Нацгвардію – 280, а до Держспецтрансслужби – 50. Про особливості осіннього призову далі у сюжеті.
В Україні почався осінній призов. Сьогодні в Україні почалася осіння призовна кампанія. Призову на строкову службу у 2015 році підлягають особи у віці від 20 до 27 років. Громадяни України у віці 18 і 19 років можуть піти служити, але тільки за власним бажанням. Зазначається, що служба в армії триватиме 1,5 року. Осінній призов, згідно з розпорядженням президента України, триватиме до 30 листопада.
2 жовтня у стінах Житомирського драмтеатру розпочнеться прийом заяв громадян до патрульно-поліцейської служби УМВС України в Житомирській області. Що думають житомиряни про нову поліцію та чи готові поповнити ряди копів, знає Вікторія Хлань.
Вже завтра відбудеться кастинг до нової поліції. Але що з цього приводу думають житомиряни, дізнаємося прямо зараз.
Взагалі-то добре відношусь і, ну, взагалі подобається. Звичайно, пішов би. Ну, тобто я, ну, мрію про це.
<laughs> Я уже по возрасту не подхожу. Но вообще мне нравится. Значит, очень интересно и ново.
Ну, в поліцію, наверное, не пішов би, по здоров'ю не підходжу. Ну, поліція нова — це хорошо. Хай наводять порядок. І в Житомирі, щоб була нова поліція, треба.
А, ну, якби я була помолодша. А що думаю? Я думаю, що буде щось краще в нашому місті.
Ну, я думав над цим. Ну, сподіваюся, що вона щось може змінити.
Я не думаю, що це щось буде дуже нове, в принципі, бо, ну, наша влада на щось нове не дуже сильно і здатна, якщо чесно.
Что мы думаем? Мы очень рады, но я вам скажу, что наша страна долго еще не будет понимать, что такое новая полиция. <laughs> Потому что у нас была и будет милиция, а до полиции еще далеко. Я бы пошла, но я в декрете, так что это нереально в ближайшие 3 года.
Бажаючих приміряти новеньку поліцейську форму не так вже й багато. Однак громадяни вірять в те, що поліція може змінити правоохоронні органи на краще. 2 жовтня у стінах обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги розпочнеться прийом заяв громадян до патрульно-поліцейської служби УМВС України в Житомирській області. Кожен бажаючий має шанс поповнити ряди захисників нашої держави. Прийом анкет почнеться вже з 9 ранку. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Житомиряни продовжують підтримувати 95-ту бригаду. На зібрані кошти вони накупили нашим воїнам всього необхідного та передали військовим. Деталі знає Яна Кухарчук.
Житомиряни вже неодноразово довели, що готові допомагати фронту всім необхідним. Так цього разу житомирські волонтери зібрали необхідні речі вартістю більш ніж 10 тисяч гривень та відправили на передову для військових 95-ї окремої аеромобільної бригади.
В зв'язку з тим, що військова частина не має права приймати кошти, вони запитали, що на даний час нагальне, необхідне і негайно необхідне в зоні АТО. Командування бригади було прийнято рішення, що на даний час найперш болючим питанням є підготовка до входу в зимову фазу ведення бойових дій, ну, скажімо відкрито, війни.
Волонтери розповідають, що не збираються зупинятись підтримувати воїнів, і доки військові на фронті, будуть забезпечувати їм надійне підкріплення тут, в тилу.
Взагалі займаємося допомогою діткам, але так як до нас звернулися начальник 95-ї бригади, то ми помогли. Збирали на допомогу солдатам. Тобто, що скажуть, та й ми купили.
Військовослужбовці зізнаються, без такої потужної підтримки від народу вони б навряд змогли вистояти. Проте нині армія потребує злагодженої роботи волонтерів.
Волонтери не звертаються до командування бригади, не узгоджують свої наміри. Шановні волонтери, якщо ви маєте змогу, маєте бажання допомогти бригаді, давайте будемо координувати наші спільні дії, щоб ваші можливості і наші потреби входили в одно русло.
Вже 2 жовтня все зібране відправиться на передову. Яна Кухарчук, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Житомирські міліціонери вчергове відправились охороняти правопорядок та безпеку у населених пунктах та на блокпостах Луганщини. Вони замінять у бойовому відрядженні своїх колег. Міліціонерів проводжали рідні та близькі. Деталі розкаже Марина Вишинська.
У зону АТО вирушив зведений загін правоохоронців Житомирщини.
Від'їжджаємо в зону проведення антитерористичної операції, хочу сказати, з гарним, нормальним, бойовим робочим настроєм. Підготовка пройшла нормально. На протязі місяця відпрацьовували тактичні прийоми, як практичні, так і теоретичні. В основному люди вже їдуть другий, третій і навіть більше, більше разів. Тому задачі ми свої знаємо. Завдання будуть як охорона об'єктів, несення служби на блокпостах. Можливо, буде деякі ще завдання, пов'язані з виборчим процесом.
Інструктаж перед виїздом на чергову ротацію відбувся в актовій залі обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Саме там зібрались працівники зі служб та підрозділів міліції Житомирщини, які добровільно зголосилися упродовж місяця забезпечувати правопорядок на сході держави.
Житомирський правоохоронець – це вже символ порядності і чесного відношення до свого професійного обов'язку. От я скрізь, де не буваю, скрізь кажуть: "Житомир, Житомир", да, Житомир — це звучить дійсно круто і дійсно Що це люди, які відносяться добре до своїх посадових обов'язків.
Після короткого прощання з рідними, друзями та колегами у дворі УМВС зведений загін правоохоронців Житомирщини вирушив боронити мир і правопорядок у зоні проведення АТО. Марина Вишинська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.
У Житомирі пройде церемонія нагородження переможців у спеціальних номінаціях регіонального конкурсу «Благодійна Житомирщина». Кращі благодійники та доброчинці отримують відзнаки та подарунки. Далі Яна Кухарчук.
У Житомирі визначать кращих благодійників та найбільш ефективні доброчинні ініціативи. Все це в рамках національного конкурсу «Благодійна Україна» та регіонального конкурсу «Благодійна Житомирщина-2015». Його організатором виступає Асоціація благодійників України та Житомирська міська дитяча організація «Все робимо самі», яка за 12 років роботи допомогла понад 4 тисячам людей.
До 15 лютого ми приймаємо заявки. Вони йдуть всі на національний конкурс «Благодійна Україна», потім вони повертаються на регіональний конкурс «Благодійна Житомирщина», де теж компетентні члени конкурсної комісії будуть визначати переможців.
У конкурсі можуть брати участь благодійники, які надавали допомогу для вирішення актуальних суспільних проблем у період з 1 січня по 31 грудня 2015 року. І вже 28 лютого відбудеться церемонія нагородження переможців у 10 конкурсних та 3 спеціальних номінаціях регіонального конкурсу «Благодійна Житомирщина». Яна Кухарчук, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
У Житомирі офіційно стартували брудні вибори. Аби споплюжити ім'я опонента, до чорного піару вдаються багато політичних партій та кандидатів. Під такий вплив потрапило об'єднання «Самопоміч».
Ми знаємо, вчора нам зателефонували і сказали, що за 10 днів до виборів проти нас готується дуже серйозна чорна піар-кампанія, вплоть до використання бігбордів, причому вона буде направлена проти мене особисто. Вони зараз потихеньку почали вже друкувати брудні матеріали. Ми звернулися до суду, ми звернулися скрізь, але вони розуміють, що це час, що це буде листопад місяця. Хочу попросити всіх житомирян, як каже і Сашко, будь ласка, спілкуйтеся з людьми. Ми рік працюємо в нашому місті, ми рік займаємося, 24 соціальні проекти у нас працюють, і виборці знає кожен особисто нашого волонтера.
Чому на «Самопоміч» ллється стільки бруду? Її представники кажуть, що це пов'язано із їх досить високим рейтингом. 26% житомирян, згідно із соціологічним дослідженням, віддають перевагу «Самопомочі».
Ми займалися 1,5 року роботою.
Тому є в нас рейтинги. Ми не купуємо виборця. Ми його не купуємо, ми не роздаємо гречку. Ми проводимо соціальні ринки, ярмарки. І це ж не сьогодні ми почали їх проводити. Але владі це не подобається. Натомість, щоб влада підтримала соціальні проекти, вона нам забороняє.
Яскравим прикладом є всім відомий ярмарок, який організували активісти об'єднання «Самопоміч». У результаті соціальними мережами почала розповсюджуватись інформація про масове отруєння людей. Сьогодні цю справу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тому Наталія Чиж закликала представників усіх політичних сил не займатися брудом та піар-технологіями, а працювати для міста. Її підтримує і народний депутат України Олександр Данченко. Житомирян він закликає не звертати увагу на політичну рекламу, яка замилює очі.
Ми взагалі, як Самопоміч, ми вважаємо, що потрібно, як у всьому світі, заборонити телевізійну і рекламу на бордах політичну. Ви знаєте, що це унікальне досягнення української держави, ця політична реклама. Ніде в світі на телебаченні або на бігбордах немає політичної реклами. Це заборонено.
Згідно із соціологічним опитуванням, 23% житомирян ще не визначились зі своїм вибором. За словами представників об'єднання «Самопоміч», саме для цих людей і висять оманливі білборди. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.